Подарунок громаді П'ятницької церкви нещодавно вручив меценат Владислав Атрошенко. В цьому невеличкому храмі не вистачало чаші для причастя, а відтак прихожани звернулися до благодійного фонду «Поліський оберіг». Разом з вірянами Владислав Атрошенко помолився під час служби. Він прихожанин Православної церкви Київського патріархату. Наголошує на важливості підтримки української церкви.
Я за своє життя багато бачив чесних, праведних священнослужителів, але, на жаль, бачив багато і попів, які збудували власні маєтки чи не більше, ніж ті храми, в яких вони мають приходи. Я з повагою ставлюся в першу чергу до тих заслуг перед Україною, які має і щодня робить патріарх Філарет.
Такому подарунку найбільше зрадів настоятель П'ятницької церкви отець Мирон.
Це символічно, що у день <clears throat> Пресвятої Троїці ви завітали до нас і молилися разом з нами. Хай милосердний Господь Бог приймає всі наші і ваші молитви.
Нагадаємо, нещодавно патріарх Філарет нагородив Владислава Атрошенка орденом Святого Миколая Чудотворця за значну допомогу українській державі та її церкві.